Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. двадцять два мільйони гривень військовим із засідання позачергової сесії міської ради. НАБУ та САП завершили розслідування у справі колишнього голови Полтавської облдержадміністрації Валерія Головка. Історія України знову буде обов'язковим предметом у національному мультипредметному тесті. А тепер про це та інше більш докладно. двадцять два мільйони гривень з бюджету Полтавської громади на підтримку Збройних сил України. Таке рішення сьогодні прийняли депутати під час позачергової сесії міської ради. Обранці затвердили програму «Полтавський спротив» у новій редакції. Це було єдине питання порядку денного.
Звернулись до нас Полтавський районний територіальний центр комплектування, Полтавський обласний центр комплектування, Полтавський об'єднаний центр комплектування і більше там шести військових частин з проханням придбати майно. В більшій мірі це монокуляри, квадрокоптери, ем, бінокуляри, все це відображено, до речі, в проєкті, тепловізійні приціли, монокуляри, зимова резина, оптичні прилади, ліхтарі, е, ті, що допомагатимуть нам бачити в небі ворожі об'єкти.
Сьогодні з дев'ятої ранку полтавці почали голосувати за нову дату святкування Дня міста. Обрати можна лише одну із п'яти пропозицій і всього протягом двох тижнів. Дати двадцять третє вересня у переліку немає. Чи активно голосують містяни та за який саме варіант вони віддали найбільше голосів в перший день на платформі «Едем», цікавилася Ольга Козіна.
Коли відзначатимемо День міста? Від сьогодні полтавці мають два тижні, щоб визначитися із новою датою. тринадцятого жовтня о дев'ятій стартувало електронне голосування. Опитування проходить в рубриці «Консультації з громадськістю» на електронній платформі «Едем». Для вибору запропоновані такі дати: двадцяте березня – запис в коронній метриці від тисяча шістсот тридцятого року, з якого, за даними істориків, почалася історія Полтави. двадцять дев'яте червня – перша літописна згадка про місто. п'яте вересня – день відновлення магдебурзького права. дев'яте вересня – день народження Івана Котляревського та друга неділя вересня, що об'єднує дві попередні дати і є вихідним. Чи простий цей вибір для містян та як ставляться вони до того, що старої дати двадцять третє вересня серед варіантів немає, запитуємо у них.
Я не встигла ще зареєструватись. А так, да, да, плануємо.
А чи плануєте зареєструватися?
Або двадцять дев'яте червня, або п'яте вересня. Ну, я якось так <laughs> думаю, або та, або та дата. Ну, там щось Магдебурзьке право, там, в принципі, ну, логічно. А то перша дата, ну, перша згадка про Полтаву.
Ну, зареєструюся.
Чи визначилися вже з датою?
Ну, в принципі, ні, ще, ну, подумаю.
Ото тисяча шістсотого року, коли було записано, вперше впомянуто місто Полтава. Ото, що була дата як створення міста Полтави.
Чи не ностальгуєте за двадцять третім вересня?
Ні, ніскільки не ностальгую, тому що що ми перемогли двадцять третього вересня? Ми перемогли, щоб тисячі наших хлопців гинули проти окупантів там на передових. Ні.
двадцять третього вересня, день визволення. А то в нас місто визволило, а ми не перестали признавати. Ми втратили совість своїх дідів і прадідів не почитуємо.
Електронне голосування за нову дату святкування Дня міста триватиме до дев'ятої ранку двадцять сьомого жовтня. Одна людина може проголосувати лише раз та обрати лише один варіант. Голосування буде дійсним незалежно від кількості учасників, пояснюють в Інституті розвитку міста.
Для того, аби проголосувати, потрібно зареєструватись на електронній платформі ЕДЕМ. Це можна зробити через ай ді Банк. Потрібно обов'язково бути прописаним у Полтавській міській територіальній громаді, тому що по-іншому так не пропустить голосування саме за Полтавську громаду електронна платформа ЕДЕМ. Повинно бути чотирнадцять років і паспорт із пропискою. Люди активно долучаються до голосування, і за першу годину вже було понад двісті голосів.
Рішення про електронне голосування за нову дату святкування Дня міста затвердили сьомого вересня на засіданні Полтавського міськвиконкому. Вперше про необхідність її обрання заговорили ще рік тому. Обговорення п'яти варіантів серед краєзнавців та істориків активізувалися два місяці тому, говорить член робочої групи з перейменування топонімів Полтави Олег Пустовгар.
Зрештою, після збору всіх пропозицій ми, як робоча група і як громадськість, вийшли на перелік конкретних дат. Найближчим часом планується прес-конференція, на якій би фахівці, які запропонували ту чи іншу дату, озвучили деталізовано свої пропозиції.
На момент створення сюжету за нову дату святкування Дня міста проголосували майже шістсот вісімдесят полтавців. Лідирує поки що варіант двадцять дев'яте червня.
НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура завершили розслідування у справі колишнього голови Полтавської обласної державної адміністрації Валерія Головка. Нагадаємо, його підозрюють в отриманні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Як повідомила прес-секретар САП Ольга Постолюк, у дві тисячі сімнадцятому році тодішній очільник Полтавщини пан Головко зі своїм радником отримали від фінансового директора приватної фірми сто сімдесят шість тисяч євро, що становило більше п'яти мільйонів гривень. За цю суму він пообіцяв компанії перемогу у тендері, який проводила обласна державна адміністрація, та укладення договорів із обслуговування доріг. Згодом, не вчинивши дії, за які було одержано велику суму, посадовець повторно висловив прохання у наданні неправомірної вигоди. Як результат, Валерій Головко отримав від того ж підприємця автомобіль люкс-класу Mercedes-Benz Brabus вартістю більше шести з половиною мільйонів євро.
З метою приховання отримання неправомірної вигоди підозрювані використовували банківські рахунки компанії нерезидента.
Дії колишнього голови та його радника кваліфіковані за ознаками злочину, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. На сьогодні детективам НАБУ відкрито матеріали справи підозрюваним у справі для ознайомлення.
Намагався вкрасти кабелі Укртелекому із комунікаційного колодязя. Поліцейські Кременчука під час нічного патрулювання Крюківського району тринадцятого жовтня зупинили протиправну діяльність місцевого чоловіка. Як встановили згодом, порушником виявився сорокап'ятирічний мешканець, який раніше мав проблеми із законом. За даним фактом, правоохоронці внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями п'ятнадцять та сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Він почав різати, але не витяг їх з каналізаційної ями. Факт задокументували, вилучили знаряддя, яким він намагався скоїти дане діяння. Тому наразі слідством відділення поліції один документується саме замах на скоєння крадіжки комунікаційного кабелю.
А в Октябрському районному суді Полтави відбулося чергове судове засідання по справі підпалу автівки родини депутата міськради Едуарда Волкова. Нагадаємо, у січні двадцять першого року невідомі підпалили припарковану машину депутата. Волков звинувачує у цьому водія екс-мера Олександра Мамая та вимагає матеріальної та моральної компенсації. Чим завершилося чергове слухання справи, дивіться у сюжеті.
В Октябрському райсуді Полтави відбулося чергове судове слухання у справі підпалу автомобіля депутата Полтавської міської ради Едуарда Волкова. Нагадаємо, в січні дві тисячі двадцять першого року невідомі підпалили його авто «Мазда шість», припарковане біля ринку Станіславський. Депутат подав позов до суду і вимагає матеріальної та моральної компенсації. Підпал, переконаний він, справа рук водія колишнього міського голови та його спільників.
Нам відомо з матеріалів кримінального провадження, що в цей день за моїм автомобілем слідкували і потім вибрали момент, коли підпалити. Якого обвинувачують, обвинувачений та адвокат намагаються головою громадської організації «Совість України».
За словами Едуарда Волкова, це вже третє засідання по даній справі. дванадцятого жовтня суд заслухав сторони та розглянув деталі справи.
В цьому році не завершиться, тому що допитували потерпілого мене, мою дружину, аналізували Цивільний позов, який ми заявили про відшкодування збитків, це те, що його на даний час захищає адвокат, який багато.
Едуард Волков додав, аргументували на засіданні і його з дружиною цивільний позов про матеріальне та моральне відшкодування.
І свого часу він був на момент підпалу автомобіля, він був в процесах Мамая, це адвокат Ковжога.
Сам підпал він пов'язує зі своєю політичною діяльністю.
По матеріальним збиткам близько триста тисяч – це пошкодження майна, це експертиза є окремо, експерти це встановили в рамках кримінального провадження. І там по двом цивільним позовам по одному мільйон гривень і там по іншому трішки більше.
За словами ж адвоката обвинуваченого Олександра Ковжоги, позивач під час виступу в суді був надто емоційним та недостатньо переконливим.
На мою думку, потерпілий Волков не зміг аргументувати і обоснувати, хто совершив дане кримінальне правопорушення. Волков виступав на емоціях. Більше емоцій, ніж фактів.
Наступне засідання у справі підпалу автомобіля депутата Полтавської міської ради Едуарда Волкова заплановане на двадцять п'яте жовтня.
Історія України знову буде обов'язковим предметом національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять четвертому році. Також обов'язковими залишаються математика та українська мова. Що саме зі всієї шкільної програми з історії треба повторити випускникам, розкаже Іванна Дімова.
Це урок з історії України для одинадцятикласників Полтавської школи номер тридцять. Випускники уважно занотовують тему Ждановщини, адже наступного року вони складатимуть національний мультипредметний тест. І предмет історії України включили до блоку обов'язкових дисциплін, говорить учениця одинадцятого класу Єлизавета Шкурат.
Стільки тем, стільки всього треба повторити, можливо, щось було пропущено в минулих роках і треба все нагнати. Але ось ця думка про те, що ти вступиш в університет, ти здійсниш свою мрію на майбутнє, вона якби допомагає. І також дуже допомагають, коли вчителі кажуть, типу, все добре, ось ми пройдемо всі теми, дають якусь додаткову інформацію, яку ми опрацьовуємо, потім ми повторяємо.
Включили в програму національного мультипредметного тесту не всю шкільну програму з історії України, пояснює вчитель Наталія Брага. Тестування буде з тем періоду з шістнадцятого по двадцять перше століття.
Обсяг матеріалу скорочений в цьому році, він охоплює не з найдавніших часів, а з шістнадцятого століття, з становлення козацтва, з розвитку козацького руху, становлення козацької держави і закінчується до сьогодення. Там дуже багато питань державотворення, питань боротьби українського народу за збереження своїх прав і своєї державності. Ми вивчаємо величезну кількість видатних історичних постатей і візуальних джерел.
архітектурних пам'ятків, скульптур, картин для того, щоб пишатися власною історією.
У законопроєкті про проведення національного мультипредметного тесту на наступний рік закладено чотири предмети. Окрім історії України, обов'язковими будуть українська мова та математика. Один предмет буде на вибір, зазначає директор обласного департаменту освіти і науки Євген Кончаковський.
Планується все це проводити протягом однієї сесії в форматі дві години, двадцятихвилинна перерва і ще дві години національного мультипредметного тесту, і як в цьому році проводити в тимчасових екзаменаційних центрах, які обладнані комп'ютерами.
За словами Євгена Кончаковського, у дві тисячі двадцять четвертому передбачено дві сесії національного мультипредметного тесту – основна і додаткова. Попередньо тестування мають розпочати у травні.
сто шістдесят п'ять людей пройшло цьогоріч реабілітацію у Полтавському міському центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Загалом на обліку тут перебуває п'ятсот тридцять дев'ять дітей та дорослих. Які методики та принципи використовує центр, яким чином побудовані заняття та на кого розраховані, дізнавалася наша знімальна група.
Намалюй квіточку. Маргош, дивись, бачиш? Дивися.
Це заняття з малювання у Полтавському міському центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Центр обслуговує дітей з інвалідністю віком від народження і до вісімнадцяти років, а також молодь з інвалідністю до тридцяти п'яти років, розповідає директор центру Тетяна Ісаєва.
Зараз у нас на обліку знаходиться п'ятсот тридцять дев'ять осіб, з яких вже хто завершив реабілітацію, хто в процесі отримання реабілітаційних послуг. Реабілітації у нас три основних – це фізична реабілітація, психолого-педагогічна реабілітація і соціальна реабілітація.
З першого жовтня в центрі працює дванадцять груп відповідно за віком. Із цих груп вісім відвідує п'ятигодинні заняття в закладі двічі на тиждень і чотири групи раз на тиждень.
Діти у нас не займаються на одному місці, вони переміщаються. На кожне заняття вони приходять до викладача, тобто це може бути музична зала, кімната соціально-побутової реабілітації, може бути зал Л Ф К.
Методики викладання у центрі постійно вдосконалюються, намагаються застосовувати і найсучасніші методи реабілітації, розповідає методист центру Марина Тристан.
Це методика Марії Монтессорі, і ми використовуємо і філософію, і підхід, і також елементи цієї методики для дітей вона підходить різних вікових категорій і різних нозологій.
Також ми постійно використовуємо візуальний розклад для немовленевих дітей. Також ми використовуємо інтуїтивне читання для дітей, які можуть це засвоїти.
Мешканці Полтавської громади займаються безкоштовно, говорить Тетяна Ісаєва.
Мешканці інших територіальних громад також мають змогу отримати ці послуги, якщо, наприклад, звертаються до Полтавської міської ради сільські голови, там, які очолюють цю громаду, вони формують списки дітей, вони, ми визначаємося, які реабілітаційні послуги ми будемо надавати цим дітям. Ці діти приїжджають, зазвичай це курс десять днів, і вони отримують також послуги у нас в центрі.
З початком повномасштабного вторгнення центр почали відвідувати і діти-переселенці.
Люди, які внутрішньо переміщені особи, вони зараз перебувають на обліках в наших управліннях соціального захисту. Діти також їх скеровуються до нас і отримують безкоштовно реабілітаційні послуги. У нас зараз внутрішньо переміщених осіб станом на перше жовтня двадцять третього року тридцять три особи.
Головною метою Полтавського центру реабілітації для осіб із інвалідністю, говорять в закладі, це соціалізація дітей до навколишнього світу.
Фестиваль «Золоті роки» для внутрішньо переміщених осіб поважного віку відбувся сьогодні у Полтаві. У його рамках для пенсіонерів провели майстер-класи на всі смаки. Малювання фарбами та кавою, тренінг зі скандинавської ходьби, курс першої меддопомоги самому собі, майстер-класи із пересадки квітів, ліплення з глини, створення ляльок-мотанок та розпису еко-торб, а також концерт за участі артистів елегантного віку. Участь у ньому взяли майже дві сотні людей поважного віку, які переїхали до нашого міста із Волновахи, Бахмута та інших гарячих точок країни.
Це інтеграційно-мобілізаційний захід, тобто він спрямований на інтеграцію а, осіб похилого віку, а, ті, які ну, вимушено перемістилися наразі з різних куточків нашої країни, і, і ті, які приймають, да, вимушено переміщених осіб саме тут, у Полтаві, для того, щоб люди могли трошки поспілкуватися, покомунікувати, розважитися, відпочити і, можливо, відкрити себе з нових сторін.
Взагалі в Центрі культури та дозвілля діє така мотиваційна платформа, як «Завжди вісімнадцять». Ця платформа поєднує в собі заходи, які спрямовані на задоволення потреб людей поважного віку. Тому, коли до нас звернулася громадська організація «КримСОС», ми з задоволенням відгукнулися на їхню пропозицію влаштувати фестиваль саме для таких людей.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, всього вам найкращого, все обов'язково буде Україна.